Добре, мої дорогі, значить, значить, відкрийте зі мною, будь ласка, послання до Римлян, п'ятнадцятий розділ, із сьомого по тринадцятий вірш ми з вами прочитаємо. І тільки самі основні, самі основні деталі, самі основні думки для того, щоб нас через Слово Боже ми були підведені до молитви. Добре? Е, нагадую, що ми з вами минулого разу читали п'ятнадцятий розділ з першого по шостий вірші. І, і ми з вами побачили, що продовжується тема, яка почалася ще в чотирнадцятому розділі. Приймайте слабого у вірі. І в другорядних питаннях ми з вами побачили, що в другорядних питаннях ми не повинні, наші, або наші погляди не повинні призвести до поділення і не повинні призвести до того, що ми будемо осуджувати один одного. А в другорядних питаннях Писання нас закликає йти на компроміс. В якому смислі? Приймай, якщо людина не розуміє так, як розумієш ти, це другорядне питання, це не питання першорядне, це не питання Євангелії, це не питання доктрини спасіння, це другорядне питання, в який день ти поклоняєшся, що ти їш, що можна їсти, що не можна їсти, що можна зодягатися, що не можна зодягатися. В цих питаннях кожен може триматися переконання своєї совісті. На даному етапі людина цього питання добре не розуміє, розуміє так, як вона розуміє. Ти розумієш краще, то бачиш, що він не розуміє і до нього поки що не доходить, ти йому пояснюєш, він в цьому питанні має спотикання, то не осуджуй його і не відкидай його. І написано, приймай його таким, як він є. Чому? Бо він Господній. Господь за нього заплатив. Він в Божих очах дорогоцінний. І пам'ятаєте, Павло проводить аргумент дуже важливий, що сутність Божого царства, характеристика Божого царства, що? Ну, три елементи, пригадайте мені. Праведність, мир і радість у Дусі Святім. І ось він каже, практично, коли ви другорядними питаннями порушуєте першорядне питання, ви порушуєте мир, а мир – це сутність Божого царства. Тому будете відстоювати другорядні питання, ви порушите те, що складає сутність Небесного царства. Тому ви грішите проти Господа, ви грішите проти тієї людини, за яку Христос заплатив. Тому ось ми повинні мати це переконання. Потім ми з вами п'ятнадцятий розділ побачили, що не тільки повинні приймати слабого у вірі, який в другорядних питаннях хитається, не має доброго розуміння, а ще й повинні нести слабості безсилих. Тобто ось люди, які мають е, спотикання в цих другорядних питаннях, Писання також їх називає е, слабкими. Слабкими. І ось ви сильні, які розумієте чітко доктрину, які розумієте також і другорядні питання, правильно використовуєте християнську свободу, то ви повинні також нести їхні слабості. Нести. Терпіть, зносіть, навчайте, но не осуджуйте і не відкидайте. І <clears throat> ми з вами побачили, що повинно бути причиною Чому ми повинні догоджати не собі, а догоджати ближньому? Тому що Христос не собі догоджав, а прийшов в цей світ, щоб догодити Богові і послужити нам. Далі про це вчить Писання, і до цього закликає Бог. Три елементи. І тепер з сьомого вірша, давайте читаємо з сьомого по тринадцятий вірші. Він продовжує далі цю тему, і він сказав, що треба нести слабості без слабості слабких, не собі догоджати, а кожен ближньому на збудування. І з сьомого вірша. Приймайте тому один одного. Приймайте тому один одного. Чому? Бо шостий вірш закінчується, або п'ятий, шостий вірш закінчується. А Бог терпеливості і потіхи нехай дасть вам бути однодумними між собою за Христом Ісусом. От. Для того, щоб досягати цієї однодумності, потрібна терпеливість. Бог тут називається Богом терпеливості і потіхи, той, який підбадьорує. І щоб досягти цієї однодумності, шостий вірш, щоб ви однодушно одними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа. І тепер сьомий вірш. Приймайте тому. Отже ж він робить висновок, правда? Тому. Тому ми розуміємо, що це є висновок до попередніх віршів. І він каже, приймайте тому один одного, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Кажу ж, що Христос для обрізаних став за служку ради Божої правди, щоб отцям потвердити обітниці. А для поган, щоб славили Бога. За милосердя, як написано, тому я хвалитиму тебе, Господи, серед поган, і ім'я Твоє буду виспівувати. І ще каже, тіштесь, погани, з народом Його. І ще, хваліть усі погани Господа, виславляйте Його усі люди. І ще каже Ісая, буде корінь Єсеїв, що повстане, що постане, щоб панувати над поганими. Погани на нього надіятись будуть. Бог же надії нехай вас наповнить усякою радістю і миром у вірі, щоб ви збагатилися надією, силою Духа Святого. Амінь. Ось такі вірші. І чотирнадцятий розділ, розділ починається із повеління. Слабкого у вірі приймайте. А в п'ятнадцятому розділі він робить висновок до попередніх віршів і знову вертається до тої самої, до того самого повеління. І він каже, сьомий вірш, приймайте тому один одного. Там він дав повеління приймати слабкого у вірі, потім дає аргументи, і тепер висновок. Приймайте тому. Приймайте тому. І зразу дає ілюстрацію, чому ми повинні приймати один одного. Слово «приймайте», ви знаєте, Інший раз легко навіть простити, а як важко прийняти. Людина переконує себе і каже, я простив свого ближнього. Ну, між кимось був конфлікт, правда? Був конфлікт, ось конфлікт був, і людина каже, ну я простив його, і я простив його. А от прийняти один одного не можуть. Дивляться один на одного або відносяться один до одного із підозрою, із неприйняттям. Добре, я тебе прощаю, але з тобою нічого спільного більше мати не хочу. Буває так чи ні? Буває. І я хочу сказати, що прийняти набагато важче, як простити. Прийняти набагато важче, як простити. Але я хочу більше сказати, якщо людина не готова прийняти, значить вона не простила до кінця. Ось де проблема. Прощення заключається в тому, що людина прощає і приймає. Ви подивіться, як, пам'ятаєте, в Ефесян ми читаємо, як і Бог у Христі простив нас, і що Він нас зробив? Прийняв нас. Коли йде прощення, то йде прийняття. Якщо нема прийняття, то це результат чого? Результат того, що нема до кінця прощення. Ось тому <clears throat> уявіть собі ситуацію. Люди в другорядних питаннях між собою поспорили. От, один доказує, що поклоніння має бути тільки в суботу, а другий доказує, що поклоніння має бути тільки в неділю. І ми, ми беремо ми беремо, беремо варіант не тих суботників, які кажуть, що в суботу ви не поклоняєтеся, то ви не можете бути спасені. А ми беремо варіант тих суботників, які кажуть, що, що суботу треба виконувати тільки тому, що це заповідь Господня, але спасаєшся ти тільки через віру в Христа Ісуса. Тому для нас, для нас ми тримаємось суботи. І ми вважаємо, що правильно субота. Ми кажемо, ми поклоняємося в неділю, тому що християни вибрали дорогу, щоб показати, що вони відрізняються від юдаїзму. І е, наш Господь Ісус Христос воскрес в неділю. І в Новому Заповіті нема повеління, в який день ми маємо поклонятися, але має бути день, який ми виділяємо для того, щоб мати спільне зібрання. Тому ми стоїмо на тому, що удобніше в неділю поклонятися. Чому? По-перше, неділя – день вихідний. По-друге, Христос воскрес в неділю. По-третє, ми вже так звикли і нам так добре. Для нас важливо. І ось між нами ці спори. Той відстоює суботу, ми відстоюємо неділю. І між нами появився конфлікт. Ти не такий, як я. Він каже, ти не такий, як я. І, і уявіть собі, Павло каже, ми повинні прощати один одного і повинні приймати один одного такого, як є. Але чи легко людині це зробити, які на підставі цій між собою посварилися, між собою мають конфлікт? Дуже важко. Дуже важко. А от апостол Павло каже, що ми повинні приймати один одного. Нести слабості один одного Кожен повинен дбати не про себе, а й про іншого на збудування, і повинні один одного приймати. Брати і сестри, ми церква Христова. За кожного із нас, чи ця людина духовно високо стоїть, чи ця людина, чи ця людина духовно низько стоїть, за кожного з нас заплачена висока ціна. І кожен із нас належить Христові. І кожен із нас у Божих очах має велику цінність. Чому? Бо ми у Христі Ісусі. Бо ми у Христі Ісусі. Тому, якщо Бог приймає і того, і того, як тут ми з вами в чотирнадцятому розділі читали, бо незалежно, чи ти відділяєш дні, чи не відділяєш дні, ми Господні. І чи ти відділяєш, чи ти не відділяєш, чи ти живеш, чи ти вмираєш, для Господа живеш, для Господа вмираєш. Суть у чому? Ми Господні, і ми повинні посвячено жити для Господа. І Господь приймає і того, і того. Господь має силу підняти і слабкого. Тому не осуджуй слабкого у вірі. І ось тому тут Писання каже, приймайте один одного. Посварилися сестри і брати, брат з братом, сестра з сестрою, сестра з братом. Мали якийсь конфлікт. Повинно питання вирішитись так, аби було прийняття, не просто прощення. І ми часто себе переконуємо, ну я простив, у мене в серці немає обіди. Я, от, от я простив, у мене є прощення. А от прийняття нема. Це свідчення того, що нема повного прощення. Тому що треба шукати? Треба шукати такого прощення, аби було прийняття. Ось тоді, якщо є прийняття, значить є повне прощення. І, а це духовна перемога, це духовна висота. А її дуже важко буває досягнути. Дуже важко буває е, з відкритим чистим серцем прийняти ту людину, яка, яку тобі важко прийняти. Дуже важко. І ось <clears throat> тут спрацьовує наша плоть, а ми повинні поступати по духу. І він дає ілюстрацію, як і Христос прийняв нас до Божої слави. Христос нас прийняв. Як Він прийняв? Наполовину. Він нас простив, але, але поки що прийняти не хоче. Він нас прийняв, і то прийняв, і то прийняв, що ми з'єдналися з Ним. І що ми стали з Ним одним організмом. Він голова, а ми його тіло. Він наш Господь, Він наш Спаситель, Він наш ходотай. І Він нас так сильно любить, що написано, Христос полюбив церкву, віддав себе за неї. Віддав себе за неї, щоб освятити, очистивши водяною купелем слові, щоб поставити її перед собою славною церквою, що не має ні плями, ні вади, а нічогось такого, але щоб була свята і непорочна. Ось Христова любов. Ми повинні розуміти, кого Він так полюбив. І тих, хто духовно високо стоїть, і тих, хто духовно низько стоїть. Він всіх полюбив одинаково. Тому ми повинні розуміти, що ми повинні приймати, і в нас є ілюстрація, так як Христос Прийняв нас до Божої слави. І далі він каже, дивіться, восьмий вірш. Кажу, що Христос для обрізаних став за служку ради Божої правди, щоб отцям потвердити обітниці. Кого він прийняв Христос? Обрізаних. Обрізаних. Але обрізаних за що прийняв? Уважно восьмий вірш. Кажу, що Христос для обрізаних став за служку, тобто за служителя, послужив їм, ради Божої правди, щоб отцям потвердити обітниці. За що Христос прийняв обрізаних, тобто євреїв? Ради, тому що вони заслуговували? Тому що вони їм, тому що вони такі хороші були, і Христос просто мусив їх прийняти. Він каже, ні, подивіться, як Христос прийняв євреїв. Ради Божої правди, щоб отцям проте потвердити обітницю. В чому Божа правда? Бог пообіцяв отцям, що Він що? Спасе євреїв. Що Він спасе євреїв. І дивіться, спасіння євреїв – це ніщо інше, як не тому, що вони заслужили. Вони не заслуговували. Єдине, що вони заслужили, це вічного Божого покарання. Но Христос приймає чому? Аби сповнилась Божа правда. А Божа правда в чому? Він дав обітницю. Так як він дав обітницю, він вірний своїй обітниці. І він, Христ, чому, чому Павло проводить цей приклад, ілюстрацію євреїв? Він хоче показати, подивіться, як Христос прийняв нас. Євреїв прийняв не за їхні діла, не тому, що вони були на духовній висоті, а тому, що він вірний обітниці, аби потвердити Божу обітницю. Тому Христос принижує себе, стає служкою, стає служителем для цього народу, аби їх прийняти. Чому ми повинні приймати один одного? Якщо ми приймаємо один одного на підставі, тому що він приймає мене, то і я його приймаю, він любить мене, то і я його люблю, то ми неправильно поступаємо. Цей народ не любив Христа, а Христос прийшов їм послужив і їх прийняв. І він показує приклад. Бачите, як ви повинні приймати? Христос прийняв євреїв не за те, що вони заслужили, а тому, що Він прийшов виконати Божу правду. І їм послужив, щоб і їх приймає, грішних, недостойних приймає. Далі слідуюча ілюстрація. Дев'ятий вірш. А для поган, щоб славили Бога за милосердя, як написано. Тому я хвалитиму тебе, Господи, серед поган, і ім'я буду Твоє виспівувати. За що? За милосердя. За милосердя. Десятий вірш. І ще каже, тіштесь погани з народом його. І ще одинадцятий вірш. Хваліть усі погани Господа, виславляйте його усі люди.
дванадцятий вірш. І ще каже Ісая, буде корінь Єсеїв, що постане, щоб панувати над поганими. Погани на нього надіятись будуть. За що? Чому? За милосердя. Ви бачите, що, що Бог робить по відношенню до єврейського народу? Проявляє милосердя і сповняється Христо, Божа вірність. Христос прийшов потвердити Божі обітниці. Єврейський народ спасенний по милосердю Божому. Христос змилосердився і їх прийняв. Не тому, що вони достойні, а тому, що він змилосердився. Погани чому прийняті? Тому, що він змилосердився і прийняв, щоб погани його за це хвалили. І так ми бачимо, чому ми повинні приймати один одного. Не тому, що хтось достойний, не тому, що я за, за, він мені і я йому, а тому, що Христос прийняв, як прийняв тільки по милосердю і одних, і других. Тому і ми, за прикладом Ісуса Христа, повинні приймати один одного. А для цього що? Треба прощати один одного, нести слабості один одного, безсилих, думати про ближнього на збудування і приймати так, як Христос прийняв нас. І тринадцятий вірш. тринадцятий вірш. Бог же надії. Подивіться, тут ще одна характеристика Бога. Бог же надії. Іншими словами, Бог, який дає надію. Бог, від якого походить надія. Бог, який є джерелом надії. Бог же надії. Нехай вас наповнить усякою радістю і миром. І миром. У вірі. Центральна ідея мир. Ви пам'ятаєте, що про мир починається говоритись із тринадцятого розділу. І в чотирнадцятому розділі говориться про те, що Царство Небесне, його характеристика – праведність, мир і радість у Святому Дусі. Ось це слово «мир» підтримується у всьому, у всіх двох-трьох главах підтримується. Дуже важливо, щоб в церкві зберігався Божий мир. Дуже важливо, тому що це характеристика Небесного Царства. Брати і сестри, ми повинні пильнувати про те, щоб у церкві був мир. А для того, щоб в церкві був мир, потрібно переступати через себе. Потрібно себе принижувати і ради Божого миру один одного приймати, один одному служити, дбати про те, щоб не був порушений мир. І ось Бог надії може наповнити нас всякою радістю і миром в вірі, щоб ви збагатилися надією, силою Святого Духа. Тобто, черпаючи силу від Святого Духа, щоб наша надія була міцна і тверда. А коли буде видна наша надія, що вона міцна і тверда на майбутнє видиме Боже Царство, коли в нас яка буде поведінка між нами самими? Коли люди зі сторони будуть бачити, що ми вміємо жити в мирі. Можливий мир в світі? В світі можливий мир? Неможливий. Між державами можливий мир?
Він можливий, він можливий до, до певної міри, поки обидвом сторонам це вигідно. Но коли одній із сторін не вигідно, мир буде порушуватися обов'язково. Без Бога мира нема, без Бога миру нема. Отже ж, уявіть собі, що, що мир – це той елемент, та духовна сила, та істина, яка може існувати тільки там, де є тісні стосунки з Богом. Де є тісні стосунки з Богом, де є мир з Богом, там і має панувати Божий мир. І от уявіть собі, Церква Христова, Церква Христова має мир з Богом. Прийнята Богом, і брати і сестри між собою мають жити у мирі. І ось наша надія на майбутнє видиме царство буде видна в тому випадку і буде великим свідченням. Наша надія зміцниться для, для невіруючих людей. Вона буде явна, коли? Коли між нами буде мир. Коли ми будемо не порушувати мир, а будемо його скріплювати, зміцнювати. На цьому я закінчую. Ми зараз будемо молитися. Тільки маленька ремарка. Маленька ремарка. Знову пам'ятайте, що мова йдеться не про першорядне або як, або голов... Мова не йдеться про вчення. Мова не йдеться про вчення, яке стосується спасіння. Мова не йдеться про вчення Євангелії. Мова не йдеться. Бо коли йдеться мова про вчення, про Євангеліє, завдяки якому ми получаємо спасіння, то тут на уступки йти не можна. Ні на один крок. Бо тільки змінивши Євангеліє в одному елементі, людина не може отримати спасіння. п'ятнадцятий розділ першого Коринтян. Людина вірує тоді насліпо. В ділі вчення про спасіння, в ділі Євангелії на уступки йти не можна. Тут треба боротися за віру євангельську. Но в другорядних питаннях ми повинні йти на уступки, приймати один одного, нести слабості один одного, дбати, аби в церкві Христовій був мир. І коли мир порушується, то ми зразу в першу чергу повинні згадати, треба мир відновити. Треба покаятися, треба рішити конфлікт і рішити конфлікт так, аби один одного приймати. Амінь. Зрозуміло, так? Якщо в вашому серцю немає прийняття, знайте, що ваш конфлікт ще не вирішений. Ваш конфлікт ще не вирішений. Його треба вирішити. Це Церква Христова. За кожного з нас заплачена дорога ціна. Будемо молитися, і в центрі нашої молитви буде ось питання миру, аби в нашій церкві панував мир. Тому що це є важлива характеристика Небесного Царства, яка підтверджує, що ми діти Божі.
Ось, коли будемо молитися, то, можливо, хтось хоче принести в молитві покаяння перед Бога, що розуміє, що є люди, які я вроді би і простив, а от прийняття нема. Прийняття нема, значить, є якийсь ще на серці корінь, є то, що мене стримує, я не можу прийняти до кінця. Подивіться на Христа. І хай ілюстрація Христа допоможе нам прийняти один одного. Поділимося на скільки груп? На три групи, так? На